Всім привіт, пацики! Ну що ж, я продовжую свою рубрику без доната для підписника. Тільки в цей момент ми дещо змінимо. Дещо прям жорстко змінимо. У нас майже повністю поміняється суть самого аккаунта, можна так сказати. Я буду збирати аккаунт не чисто бездонатний, аби зібрати. А в мене буде собраний аккаунт під якусь команду. Я буду собирати якусь команду, і так як ми на стрімі вирішили, всі вроді ви мене підтримали, напишіть в коменти, чи да. Це буде в нас Мілан. Мілан, італійський Мілан, і я думаю, що він буде прям жорсткий. Я не буду стремитися прям супер зробити ОВР. Я буду стремитися собрати супер гравців сюди, максимального рейтинга. І думаю, що я до закінчення тоті якраз його якомусь віддам. Я буду старатися це зробити. У мене на все про все вкратце є 50 днів. Це, можна сказати, 2,5 місяці. Я буду старатися зібрати максимальний ОВР Мілана і віддати його. Але перед тим, як ми почнемо, що я хочу вам сказати, пацани, є така ідея. Давайте по факту. Якщо ми наберемо 100 лайкосів на відосі, я розіграю от це предложення по FIFA Point. Вкратце, це буде 2300 FIFA Point і мільйон монеток. Комусь два абонемента прям купиться нових 100 цив. Якщо ми назбираємо 200 лайкосів, то я розіграю ось це предложення, де буде 6000 FIFA поінтів. Так що в кожного є вибір. Якщо ми постараємося, ми поднажмемо і нажмемо лайкосів, залітайте, буду дуже радий і розіграю без питань. Тільки-тільки наберемо, сразу ж буде розіграш. Але не забувайте, розіграш буде в Телеграмі, Телеграм буде внизу в описанні відосика. Все, що як буду розігрувати, все викину в Телеграм, так що залітайте. Не забудьте підписатися так само на YouTube і поставити лайкосик, і буде в нас, чим швидше наберемо, тим швидше розіграємо. Ну що ж, поїхали. Поїхали до самого. Так, тут у нас ранги ми заберемо. Я вкратце вже трішечки зібрав ту команду, що хотів. Що в нас в квестах ще? Ага. Давай ми ще це заберемо, звичайно. Звичайно, я геть не проти. Я вкратце трішечки поіграв, я трішечки дещо зібрав для того, аби я міг більше гравців закидувати все ж таки в обмін.
Для того, щоб більше я міг всього позабирати і обновляти, і улучшати. Так що є багато чого робити. Що ми почнемо? Тоже так, тут, давай сюди залетим. Да, точно, у мене тут, кстати. Давай ми заберемо ще одного гравця, може він нам. Да, він нам не підійде для обміну. Ну, у нас є перенос рангів. Давай ми теж їх заберемо. І заберемо все ж таки ще одного гравця, аби він був. Жалко, що не з Мілана. Шукаю гравців з Мілана. Кстати, в веточці ЛЧ, якщо чесно, вроде бы я не помиляюсь. Так, забираємо. Нема ні одного гравця Мілана. Прям дуже сильно обидно. В основі ми все позабирали. Тут я ще не добив, не хватило жетонів просто мені. Тут я добив, я не пам'ятаю, щось вибив. Щось не дуже сильно хороше. Так що це таке, що це у мене тут? Окей, срок матча истек. Так, поїхали. Поїхали до самого цікавого. Команда сезону. Команда сезону. Я вроде бы назбирав. Ага, не назбирав. Я думав, що в мене хватає. Десь мені щось не хватило, десь я щось не забрав. Ну ладно. Не хватило, так не хватило. Що тут? Довго думав, що забирати. Заберу все ж таки для того, щоб проходити квести і в обмін запихнути побистріше игроков. Волкаут. Польща. ЦАП. Наполі. Зелінський. Зелінський 108. Шикарно. 103 плюс пак, пацани. Но він не продаваємий, я понял. Окей. Так, давай 104 плюс. Я прям не ожидав. Мені. А це в нас 106. Джоа Педро. Але виглядає сочно. Круче, чим карточка з волкаута. А чого? Чому так сочно виглядаєш ти? Ай-яй-яй, та ти що, красота. Красота. Блін. Що по поводу, кстати, тотсів? Давайте я так мельком зачеплю їх. Пацани, тратим жетони. Сюди 100% тратим, забираємо трип'є, в обмін запихуємо його. Не заморачуємося. Куміри, хочете собирайте, хочете тратьте, рішайте самі. Це все решите самі. Тут все просто. Граємо, проходимо. Тут теж тратимо. Повністю відкриваємо одну веточку, 14 обмінів, можемо собирати, а потім все зразу відкрити. Можемо просто по разу відкривати, все буде одна награда за раз випадати. Якщо вона випала, вона вам на другий раз не випаде. Так що все годно, сочно, ця награда відкривається скоро, тому якщо є моя думка, треба грати, відкривати і не заморачуватися. Якщо чесно, це прям не бачу смысла Далі ні в що не робити. О, я режим тренера поіграв, бачите? Я лямчик насобирав, це хорошо. Так, поїхали до самого цікавого. Поїхали. Обміни у мене хватає. Обмінчиків хватає, так що ми зараз попробуємо щось да трошечки виловити. <clears throat> Гравців теж я поназбирував, вроді би сюди це один. Я буду старатися побільше випускати відосиків. 6 обмінчиків. Так, хорошо, хорошо. Нічого іншого не запихував. Чудово. Волкаутик, давай, 106 плюс, хороше, Англія. ЛФЗ, це Челсі. Це Челсі, ЛФЗшники тільки з Челсі. Чилвел. Чилвел продається чи ні? Треба зачекати, чи він продається. Це хорошо. І 108. Я не знаю, чи в мене хватає. Ні, в мене не хватає на 108. На жаль, не хватає. Це обідненько. Обідненько, 109 тим більше. Так, погнали ще так же ж само до магазинчика. Магазинчик це прям імбовий. Може, тут щось випаде, заберем. Заберем, звичайно, ні. Що ми точно оборотній відкриємо? Точно відкриємо оборотній. Це 100%. Причина проста, може дропнуться хороший игрок. Але Нуніс випадає. Да. Я назбирав трошки рубінчиків, я готов відкрити. Дай волкаута! Бен Єдер. Ну, я сподіваюся, що вони хоча б продаються. Хоча б продаються, це вже буде хорошо. Це вже дуже буде хорошо. Побачимо. Так, ну і поїхали до самої команди. Зараз ми ще заберемо. Я накупляв трохи ігроків з Мілана. Рафаель Ляо, окей, чудово, прекрасно. Дешевих, бо тому що було в рахунку 5 чи 6 мільйонів. Я дуже сильно був здивований, коли побачив, наскільки дорого стоять гравці з Мілана. Прям я був охренівши здивований. Я вирішив оце робити таким способом, щоб потім в майбутньому можна було щось міняти, щось влаштовувати, щось плюсувати. Це так, це зібрав, аби я міг хоч чимось руководитися, хоч десь щось запихувати, десь щось відкривати. Щоб я не сидів зациклений від деяких гравців, які будуть, щоб основу грати. Це прям було б дуже погано. Дуже погано, на мою думку. Тому отакий варіант я вирішив почати потрішечки, потрішечки збирати. Потрішечки їх десь застосовувати. Це все ж таки і плюс хороший. І все ж таки ми потрошечки будемо обновляти цих гравців, міняти схеми, міняти саму команду. Поки що за 6, все, що я за 6 мільйонів зібрав, я вам покажу зараз із тим аккаунтом, який Гуліта. Я пробував 99-го прайма купити. Звісно, ціни на Мілан. Я не знаю чому.
Ну прям бешені. Прям реально бешені ціни. Прям дуже я здивований, що такі ціни на Мілан. Зейдорфа сюди теж запихнув, звісно. Тоже багато чого ж треба буде придумати. Є Круніч на ЦП, але він в мене на ПЗшнику стоїть, бо не вистачає деяких гравців. <clears throat> Побачимо, може, ми взагалі зберемо 4 ЦЗшника. Так же само Неста, Мальдіні, навіть 88 стоять бешених грошей. Реально, на них там по 50, по 60 игроков, ну, типа, заявок. Я просто здивований, що настільки велика кількість заявок на них. Я прям нереально здивований від цього. Ну, так як це перший етап, це наш перший відосик. Я думаю, що я хоч трішечки, трішечки, але вже стартанув. І це мені подобається, це для мене прям плюс. Тому що я вже стартанув і що я роблю. Так, ну що ж, я вроде би качнув усе. Давай подивимося. 102, 64 сыгранность. Отак поки що виглядає наш Мілан. Конечно, тут напихано, да й напихано. Ну, я купив отак. Я вирішив зробити отак. Поки що отак. Скоро, скоро. Все, що я буду робити, це все буде заключатися в монеточках, це все буде заключатися в продажі игроков. Я все буду показувати, так що ждіть. Думаю, що другий відосик не задержиться. Не забувайте лайкос, підписочка і не забувайте участвувати в розіграші. Саме важно, лайкос, коментарій і не забудь підписатися. Вся інформація, але не забувайте також внизу в описанні Telegram. Весь суть розіграша, весь розіграш я викину результат розіграша в Telegram, коли ми наб'ємо 100 лайкосів. Так що давайте. Всім дякую за просмотр. Такий вийшов у нас перший відосик наш, перший наш аккаунт без доната з командою. Тому вас жде далі багато-багато крутих сюрпризів. Всім дякую за просмотр, всім покеда.